Вітаю всіх на YouTube-каналі Главред, з вами журналіст Надія Майна. І сьогодні ми поговоримо про підсумки зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського у Вашингтоні та спробуємо розібратися, чи наближають нас ці переговори до завершення війни в Україні і справедливого миру. А поговоримо ми про це з політологом Петром Олещуком. Вітаю вас, пане Петре, дякую, що знайшли час для Главреда.
Так, вітаю.
Перш ніж ми перейдемо до розмови, друзі, прошу вас підписатися на наш YouTube-канал, підтримати це відео вашими вподобайками, а також ділитися власними думками у коментарях під цим відео. І ми переходимо до запитань. Пане Петре, багато хто чекав, що президент Зеленський повернеться цього разу з Вашингтону з хорошими новинами про томагавки. Щоправда, після розмови Трампа і Путіна, телефонної розмови, оптимістичні очікування майже зійшли на нівець, і за підсумками зустрічі вже з Зеленським додалися ще й слова нашого президента про те, що вони з Трампом домовилися публічно не говорити про далекобійні ракети. На вашу думку, що насправді от за цим напрямком може відбуватися? То Україна отримає томагавки, чи про них вже можна забути?
Ні, ну тут питання не в тому, щоб забути. Питання в іншому. Я, власне кажучи, про це говорив і раніше, говорив протягом цього тижня, що насправді для Трампа томагавки – це аргумент для примусу Путіна до переговорів. Я казав буквально ще на початку тижня, що Трамп чекає, що Путін в останній момент йому зателефонує і скаже, що давай, як то кажуть, будемо говорити, там не треба цих томагавків в Україні давати. І, власне кажучи, так і відбулося. І з точки зору Трампа, на даний момент томагавки, як то кажуть, свою задачу виконали, примусили Путіна повернутися за стіл переговорів, ну і, мабуть, не просто повернутися як на Алясці, а про щось з точки зору Трампа домовлятися. Чи так це, чи ні, ми побачимо, але поки що для Трампа це питання не актуальне. Тобто він вважає, що йому треба домовитися із Путіним про припинення вогню, він домовився щодо Гази, і зараз він планує таким же чином завершити війну в Україні. Тобто для нього на даному етапі це не був інструмент, який він хотів би надати Україні, який би там, наприклад, посилив спроможності України завдавати удари по Росії, його це не цікавить. Його цікавить мирна угода. І з цієї точки зору він, власне кажучи, і вибудовує всі свої кроки. Тому на даному етапі дійсно, поки не відбудеться зустріч Трампа з Путіним, в яку я, чесно кажучи, не дуже вірю, тому що я не дуже вірю, що Путін буде дуже сильно охоче летіти в Будапешт, але побачимо.
То, знову ж таки, допоки ця зустріч не відбудеться, або не стане зрозуміло, що вона не відбулася і вона зірвана. Тоді ця тема буде, знову ж таки, запропонована для розгляду. Тобто, поки що для Трампа тема з томагавками – це тема тиску на Путіна. Коли ця тема інформаційно відпрацює свою цінність тієї або іншої мети, тобто або вони реально там досягнуть угоди, або стане зрозуміло, що Путін, для Трампу стане зрозуміло, що Путін не договороспроможний. От тоді ця тема, вона повернеться.
В разі, якщо зустріч Трампа і Путіна у Будапешті не відбудеться, а Трамп може надати томагавки чи повернутися до обговорення цієї теми у публічній площині? Що насправді може відбутися тоді?
Для початку повернення до обговорення. Ну тут дивіться, тут просто питання в тому, що, я повторюся, Трампа не цікавить якийсь результат для України. Трампа цікавить мирна угода. От мирна угода – це для нього основне. Для мирної угоди йому потрібен Путін.
Так.
А Путін не хоче на даний момент укладати ніякі угоди. Тому Трамп намагається на нього тиснути, паралельно використовуючи і батіг, і пряник.
Томагавк. <laughs> І батіг, і томагавк.
Томагавк, да, Tomahawk – це батіг, а пряник – це ці всі розмови про зняття санкцій та економічну співпрацю між Росією та США.
<laughs> Так. Мгм.
І в такий спосіб він прагне примусити Путіна сісти за стіл переговорів і укласти якусь угоду про припинення вогню, яку би Трамп потім назвав, що я приніс мир в Європу.
Мгм.
Це чого хоче Трамп. З точки зору Трампа, ну тут очевидно, да? Давати Україні ракети – це затягувати час. Да? Значить, поки там вони приїдуть, поки Україна їх використає, а який вони там результат матимуть і так далі. Тобто, ну, Трамп цього зараз не хоче. Тобто, якщо йому стане зрозуміло остаточно, що Путін на даному етапі нічого укладати не хоче, йому доведеться давати Україні томагавки для того, щоб примусити Путіна знову повернутися за стіл переговорів.
Мгм.
Але тут на першому плані саме це.
Так.
От для Трампа саме це. Примусити Путіна сісти за стіл переговорів і про щось реальне домовлятися. От чого він хоче. І будь-які дії стосовно томагавки, вони будуть залежати виключно від того, наскільки успішно чи неуспішно буде просуватися цей дипломатичний процес Трампа з Путіним.
Мгм. Мгм. Добре, якщо повертатися до теми от анонсованої зустрічі Трампа і Путіна у Будапешті, в разі якщо ця зустріч таки відбудеться, чого нам можна від неї чекати, про що можуть домовитися про нас, без нас Путін із Трампом? Які тут ризики для нас?
Ну, ризики тут є різні, але насправді з високою долею ймовірності Путін просто буде, як і раніше, тягнути час і робити вигляд, що, як, власне кажучи, він там все захопить і йому не потрібні ніякі домовленості, йому потрібна лише капітуляція України. Але зараз ситуація трохи змінилася. Тому що, очевидно, мимоволі, тому що ніхто у Сполучених Штатах про це не говорив раніше, але мимоволі Трамп намацав слабку точку Путіна. Чому мимоволі? Ну, ідея ж з томагавками, вона з'явилася не від американців. З нею приїхав президент України Зеленський. І він зустрічався з Трампом, розказав про ці самі томагавки, про які, очевидно, Трамп, ну, мабуть, чув, але, очевидно, про них не думав щоденно. Тобто це не те, про що він думав там регулярно, що в нього там є відповідні ракети, і що вони мають якусь цінність для України і якусь загрозу для Росії. А так він про це дізнався. Далі почало інформаційно розкручуватися ця тема. У росіян почалися прояви істерики. Спочатку запустили Медведєва, потім запустили інших чиновників. Потім Путін почав казати, що якщо ці ракети надійдуть в Україні, то російсько-американські відносини будуть зруйновані. Ну і зрештою Путін сам телефонує Трампу розказати, що томагавки нічого не змінять, але не давайте їх Україні, бо це зруйнує наші відносини. Ну, тобто, це, як виявилося, в Сполучених Штатах є дуже серйозний аргумент, яким можна тиснути на Росію. Як із цього будуть росіяни виходити, я не знаю, тому що зрозуміло, що нас найближчим часом, от наступні 2 тижні, чекатиме просто інформаційне цунамі різноманітних помиїв на тему цих самих томагавків, переговорів і так далі. Це так. Тобто там буде достатньо складна ситуація. Але от аргумент для того, щоб на Путіна тиснути, у Трампа з'явився. Як він його розіграє, використовуючи улюблені його метафори, як він цю карту розіграє, ми не знаємо.
Угу. А щодо все-таки зустрічі, що може бути на цій зустрічі?
Ну, може бути, як от, наприклад, Financial Times написала, да, що там першу зустріч Путін перетворив на історичну лекцію про Рюрика, Ярослава Мудрого і Богдана Хмельницького. Путін може спробувати це повторити, тому що він живе і далі в світі от своїх цих ідей, концепцій, там, єдиних народів і так далі. Ну, якщо так, то навряд чи ця зустріч призведе до якихось відповідних домовленостей. Там же є ще один нюанс, що зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті має передувати зустріч на рівні, скажімо так, дипломатичних делегацій, яку з боку Сполучених Штатів буде очолювати Марко Рубіо. Чому? Ну, очевидно, що Трамп нарешті зрозумів, що просто так сподіватися, що він зустрінеться з Путіним і все вирішить, марна справа. З Путіним це не працює. Потрібні попередні якісь домовленості. Проект чогось, якийсь порядок денний, але якісь попередні напрацювання мають бути, і ними зараз мають зайнятися відповідні делегації. Уже на цьому етапі все може розвалитися. Тому що може бути таке, що нічого, власне кажучи, не буде винесено, тоді зустріч не відбудеться, і ми зайдемо на новий виток цієї всієї історії з томагавками, з обстрілами і так далі. Може бути відповідний якийсь проект. Поки що ми бачимо позиція Трампа, яка була сформульована після зустрічі з президентом України: зупиніться там, де є, і все.
Угу.
Це його позиція.
Тобто подаруйте Росії територію, я правильно розумію цю репліку Трампа?
Він, очевидно, її. Ну, я так розумію, що це репліка про заморозку війни тут і зараз, от, а всі інші там питання нехай вирішуються потім, якось, десь, хтось з чимось.
Угу.
Да? От, тобто така позиція. Ми чули позицію росіян, що там давайте виходьте із цих всіх територій, які ми хочемо захопити, і там денацифікація, демілітаризація там, і так далі. От, власне кажучи, це, як то кажуть, ці можливі варіанти.
Угу.
Ну, я не знаю, наскільки Трамп принципово буде відстоювати цю позицію, але, в принципі, вона для Трампа, очевидно, видається цілком логічною і зрозумілою. Більше того, <clears throat> Україна, я так розумію, змогла Трампа переконати, що, ну, це такий найбільш простий і швидкий спосіб досягнути миру. Ну, тому що, якщо там ставити питання про якісь там обміни території, чого там хочуть росіяни і так далі, ну, це одразу суттєве затягування.
Угу.
А Трамп ніякого затягування не хоче. Трамп хоче все швидко.
Угу.
Тому висока доля ймовірності, що ці переговори, якщо вони навіть відбудуться, вони завершаться так само нічим. Тому що Путін знову буде гнути свою лінію про Рюрика і Богдана Хмельницького. Трамп буде у відповідь на це психувати і кричати, що давай там уже зупиняйся і досить цього всього. Ну і тоді нас буде чекати новий виток цих самих історій про томагавки, історії про якісь там інші пакети допомоги, 500% санкції, 500% мита проти Китаю і так далі.
Угу.
От, тобто Висока доля ймовірності, що все завершиться новим витком тієї ситуації, яку ми спостерігали після саміту на Алясці.
Так.
Поки що Трамп тут налаштований, що цього разу все буде не так. Чому він так налаштований, я не знаю. Чи це просто його, так би мовити, звична віра в себе, що я там такий великий, могутній і так далі. Чи це є певний розрахунок із врахуванням того самого фактору томагавків? Ну, ми цього з вами не знаємо.
Ну, от Володимир Зеленський говорив, що у Трампа, в принципі, є великі шанси закінчити війну в Україні. А от що думаєте ви, той переговорний процес, який зараз проштовхує Трамп і його дії Трампа і Сполучених Штатів щодо Росії, чи насправді все це сприяє завершенню війни в Україні, чи навпаки?
Ну, в принципі, останнім часом Трамп трохи почав намацувати якісь відповідні способи, яким чином цього досягнути. Тобто раніше він просто хвалив Путіна і розказував йому якісь вигоди. Путін це сприймав як слабкість і лише посилював ескалацію. Тобто, ну, це була абсолютно хибна, неправильна стратегія. <clears throat> Зараз переходять до, принаймні, натяку на якийсь відповідний силовий тиск, і це насправді той шлях, яким можна чогось досягнути. Тут питання в тому, як діяти, як це все реалізовувати і які відповідним чином докладати зусилля і ресурси. Тобто зараз от Трамп вирішив, що от я якби добився зустрічі з Путіним, на цій зустрічі я все вирішу, тому поки що питання з томагавками закрите. А от якби Трамп вирішив, що ні, от томагавки йдуть, от, а ви відповідним чином, ми організуємо зустріч, і чим швидше ця зустріч відбудеться, і чим швидше ми домовимось про припинення вогню, то, власне кажучи, тим швидше зупиниться використання цих томагавків. От тоді я гарантую, що ніхто би час не тягнув. І тому що зараз нас буде чекати затягування часу. Там всі ці Піскови будуть розказувати, що треба підготувати документи, не треба поспішати. А так би вони поспішали. І десь би вже через тиждень Путін був би, де Трамп сказав, і, можливо, навіть би щось уклали. Тому що цей весь силовий тиск, його не можна зводити до блефу. Його треба підкріплювати конкретними матеріальними зусиллями. От найкращий аргумент для Путіна – це томагавки, які вибухають десь в районі Москви. От були би, значить, у Путіна з'явився б раціональний аргумент з точки зору Путіна йти на переговори. Тому що зараз у Путіна таких аргументів немає, він на фронті наступає, мобілізує там своє це м'ясо, посилає на фронт, там вони захоплюють йому якесь село, Путін задоволений. Путіна це влаштовує.
А от якби, наприклад, ці самі томагавки і все інше вибухало би в Москві, ну, Путіну було вже не так приємно продовжувати війну, і він, можливо, би задумався над її завершенням. Тому, в принципі, напрямок правильний, але, як завжди, Трамп не докручує, сподіваючись на те, що він порозуміється з Путіним, що Путін – це якийсь більш-менш адекватний політик, і з ним можна знайти якусь спільну мову. Він неадекватний політик, він помішаний на ідеології психопат, як, знову ж таки, там всі інші подібні психопати, крім того, ізольований багато десятиліть від реального життя. Він реальних людей не бачив багато-багато років. Він навіть коли там зустрічається із робітниками, це ті самі ФСОшники, яких за ним возять як цей самий пересувний цирк. І так відбувається багато десятків років. Все його коло спілкування – це різноманітні його там друзі, ковальчуки і інші люди такого ж типу. Тому, ну от, Трамп цього просто не розуміє. Він не розуміє, що от Путін – це така собі річ у собі, для якої не працюють звичні аргументи, які можна застосовувати для нормальних людей. А от якби, наприклад, реально застосували це саме томагавки, це був би потужний аргумент.
Угу.
І саме головне, що, мабуть, з <clears throat> високою долею ймовірності до цього так само дійде, бо якихось інших варіантів не залишиться. Але до цього будуть багато жертв, руйнацій, багато часу і так далі.
Угу. І ще один момент. Тут ви зазначили про те, що Трамп намацав слабке місце Росії, але, як на мене, він намацав ще одне слабке місце і намагається в нього бити – російська нафта. І от серед іншого Трамп багато робив заяв в день зустрічі з Зеленським, і він заявив досить впевнено, що Індія більше не купуватиме російську нафту, а, як ми знаємо, це другий покупець російської нафти за розміром. Які, на вашу думку, наслідки це матиме для Росії і чи буде це спонукати її до миру?
Ну, там є такий певний нюанс, пов'язаний з цією самою Індією. <clears throat> Це не те, що йому там хтось пообіцяв. Є відповідний новий пакет санкцій Європейського Союзу проти Індії, який передбачає відмову від закупівлі нафтопродуктів, вироблених з російської нафти. Відповідно, індійські виробники нафтопродуктів, вони переорієнтовуються на інших постачальників нафти для того, щоб не втратити європейський ринок. І там якісь десятки відсотків це реально скорочує відповідну купівлю російської нафти, але поки що ніхто в Індії не говорить про те, що вони повністю відмовляються від російської нафти.
Ну, тому, в принципі, знову ж таки, напрямок правильний. Дійсно, всі російські гроші – це нафта. Українці це теж розуміють, тому регулярно завдають ударів по НПЗ, по нафтопроводу «Дружба», по нафтоналивним терміналам від, знову ж таки, Ленінградської області до окупованого Криму, де теж там в Феодосії нещодавно відпрацювали по відповідному терміналу. От це все зрозуміло. Інша річ, яким чином цього досягнути. От тут так само потрібні такі достатньо жорсткі методи, тому що росіяни за роки війни відпрацювали інструменти обходження санкцій, так званого тіньового флоту, якихось інших способів махінацій з цього приводу. Тому тут потрібно цим займатися серйозно. Тому, знову ж таки, напрямок правильний, але треба докручувати цю тему. Не просто там щось задекларувати, а докручувати. От найбільша проблема Трампа в тому, що у нього не вистачає терпіння на те, щоб довести щось до завершення. Від томагавків до тиску на російську нафту. Ці всі напрямки правильні, але їх треба докрутити, тому що просто так росіян не налякаєш. Треба бити, треба тиснути на них і робити це системно, і так витратити на це певний час. Тобто Трамп повинен, якщо він хоче досягнути чогось в Україні, він повинен змиритися з тим, що буквально завтра він не зустрінеться з Путіним, і це не призведе до завершення війни автоматично.
Добре, ну і підсумовуючи те, про що ми говорили, як би ви загалом оцінили цю зустріч Зеленського і Трампа, чим вона була для нас справді корисною і навпаки, які, можливо, тривожні сигнали на ній пролунали, на які б ви хотіли звернути увагу?
Ну, тривожні сигнали – це те, що, знову ж таки, Трамп знову намагається якимось чином зайняти рівновіддалену позицію від України і Росії. Тобто тут треба чекати найближчим часом багато заяв з його боку, які будуть тлумачитися з боку України неоднозначно, тому що він хоче таким чином сподобатись, ну, те, що сподобатися Путіну, показати, що дивися, я готовий до домовленостей, я не є якимось тобі ворогом. От. Ну, так само, знову ж таки, очевидно, що якогось прориву, прогресу в плані озброєнь найближчим часом не буде, поки Трамп свої ці переговори з Путіним не проведе або не зрозуміє, що вони не відбудуться. Це факти. При цьому, загалом, як на мене, спілкування було достатньо таким нормальним.
Україна нарешті намацала шляхи, як треба спілкуватися з Трампом, де шукати відповідні точки дотику, що там розказувати Трампу про якісь там міжнародне право чи демократичні цінності – це марна справа. А от якщо ти йому, наприклад, кажеш про те, що ти можеш обміняти свої дрони на якісь відповідні американські ракети, Трампу це зрозуміло, Трамп, в принципі, не проти. Але от, мабуть, це буде пізніше. Ну і питання з томагавками, як всі сказали, воно не зняте, воно відкладене. І його доля буде залежати виключно від долі майбутніх переговорів Трамп і Путін. Тобто, в принципі, я, чесно кажучи, думаю, що все ж таки, ну, м'яко кажучи, не нульова ймовірність того, що ці томагавки в Україні будуть. Але суттєво пізніше, і ми повинні це зрозуміти.
Пане Петре, а що, на вашу думку, змусить Путіна закінчити війну? Тиск Трампа є в переліку цих речей?
Є питання в тому, який тиск. Тобто просто розказувати Путіну, що я віддам Україні томагавки, це недостатньо. Я кажу, потрібно, щоб ці томагавки вибухали в Москві. Тоді це буде той тиск Трампа, який Путін зрозуміє, що так, все, як то кажуть, догралися, більше не треба.
І останнє моє запитання, хочеться невеличкий прогноз від вас почути. Які, на вашу думку, найбільш реалістичні сценарії завершення війни сьогодні вимальовуються, на вашу думку, з миротворчими потугами Трампа чи без них, але тим не менш? От які сценарії найбільш ймовірні?
Ви знаєте, поки що, чесно кажучи, ці сценарії не виглядають достатньо прогнозованими, просто тому що поки що не видно відповідної волі і бажання з боку росіян це все завершувати. Тобто вони, швидше за все, хочуть ще тягнути час. А коли вони дотягнуть цього часу, то реалії можуть певним чином змінитися. Поки що найбільш ймовірний сценарій все одно це замороження війни по лінії фронту із тим, що в подальшому сторони будуть готуватися до нового раунду війни, який, можливо, взагалі не відбудеться, можливо, відбудеться. От, але очевидно, що поки що, як на мене, найбільш ймовірний сценарій – це замороження війни по лінії фронту із початком довготривалої холодної війни між Росією і Україною, допоки якісь політичні зміни не відбудуться в самій Росії, а це може відбутися дуже і дуже нескоро.
А це заморожування може відбутися вже цього року?
Ймовірність є, але, знову ж таки, як на мене, не висока. От якби реально в Україні томагавки опинилися, ймовірність була би вищою.
А так, швидше за все, нас буде чекати черговий раунд дипломатичного пінг-понгу. Після цього, знову ж таки, якісь моменти пов'язані із новими спроможностями для України, а там, можливо, і замороження.
Зрозуміло.
Ну і якщо Україна, знову ж таки, знайде ефективні методи подальшого винищення російських НПЗ і додасть до них інші об'єкти, в першу чергу нафтоналивні термінали, це теж може пришвидшити замороження війни.
Добре, пане Петре, дуже вам дякую за розмову, за ваш час і дуже дякую кожному, хто був з нами і дивився цей ефір.
Дякую.